Пропоную на фоні просолювання мого сиру сулугуні побалакати все ж таки про зберігання сирів, зберігання м'яких сирів в розсолі. Це може бути, в нас навіть було минулого року відео, можливо, не таке інформативне, як зараз хочеться вам зробити, але знову ж таки почнеш щось розповідати, кудись уходиш в одну мисль, а потім вже, коли відео викладеш, тоді згадуєш, що ще щось забув. Надо конспекти, мабуть, писати. Значить, поїхали. Зберігання сирів в розсолі. Які сири можна зберігати в розсолі? М'які. Сир, фета, бринза, адигейський. Навіть, навіть я читала таке, що можна зберігати панір і халумі. Значить, по мірі того, як вони знаходяться в розсолі, вони продовжують визрівати, вони зберігаються, да? Не висихають там і так далі. Е- для чого це потрібно? Ну, в першу чергу, для того, щоб запастися на зиму. Значить, особисто я таким ніколи не займалася. Приведу два приклади. У мене, ну, в моєму досвіді, да, є дві людини, які так робили. Перший, я про це дізналася ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли лежала в лікарні. Рядом зі мною лежала жіночка, я вже зараз не скажу, хто вона за національністю, але вона розповідала, що вони варять звичайну бринзу, ріжуть її на шматки, складають в трилітрові банки, заливають отаким розсолом і спускають у підвал. І всю зиму потім їдять, здається, вона армянка була. Вони ж там ото і в салати додають, і у випічку додають, і кругом додають. Друга дівчинка, ой, от я тільки не пам'ятаю, чи вона щось одне із цього солила, чи, здається, і те, і те. Тут мова йде про бринзу і про панір.
В оцьому двадцятивідсотковому розсолі. Зберігалося добре, поки не з'їлося. Єдине но, консистенція в нього все ж таки змінюється. Він стає більш, ну, я би сказала, крихкий. Ну і відповідно щодо солі, концентрації солі, да? Як вони мені сказали, що та тоді казала, що Оленка, дивлячись, для чого він потрібен. Якщо просто так взяти і їсти, то так солонкуватий. А якщо там, ну, до чогось, або в салат, або в те саме там хачапурі, ще кудись, то не потрібно йому нічого робити, ну, воно нормально, воно цей баланс солі зіграє і буде потім все гуд, коли ви його в якесь, в якусь страву, да, опреди, определі, опри... Господи, <coughs> язик вже заплітається. Коротше, ви зрозуміли. Значить, але не все ж так гладко, правда? Зберігати сир в розсолі начебто й добре. Е, можна поскладувати в банки, можна поскладати в пластикові відерця і в погрібі спробувати на зиму запастись. Але стає питання, по-перше, то який ж повинен бути розсіл? І по-друге, то а як же ж правильно все ж таки користуватися? Значить, розсіл. Розсіл повинен бути двадцятивідсотковий. Що означає двадцятивідсотковий розсіл? Знову ж таки, не хочемо думати, не хочемо навіть шкільну програму згадувати. двадцятивідсотковий розсіл – це значить, що солі повинно бути двадцять відсотків від загального об'єму. Тобто в нас літра розсолу, так? В цій літрі розсолу повинно бути двадцять відсотків солі і вісімдесят відсотків води. Що це виходить? Це виходить двісті грамів солі, але не на літру води, а на вісімсот мілілітрів води. А на літру води потрібно двісті п'ятдесят грамів солі. А деякі так, ага, почули двадцятивідсотковий, значить на літру двісті грам, так ще й вчать інших. Розібрались з солью, так? На літру води двісті п'ятдесят грамів. Ну, вариться взагалі на літру ніхто для сиру варити розсіл не буде. Вариться розсіл завжди, ну, приблизно чотири літри води, кілограм солі, такі пропорції. Закип'ятили, вихолонув, процідили. І перед тим, як занурювати туди сир, обов'язково додаємо хлорид кальцію.
Одну ампулку п'ять мілілітрів і одну чайну ложку п'ять мілілітрів звичайного дев'ятивідсоткового оцту. І тільки таким розсолом ми користуємося. Значить, часто і густо трапляється так, що е, хто зберігає, намагається м'які оці сири, починають скаржитися. То у когось е, вздувся, зробився як губка Боб, багато глазків, то в когось е, роззамилився, розкис, то пішов жовтіти, то коричневіти, то пішла на ньому як пліснява. Коротше кажучи, чого я тільки не встрічала. Це все пороки сиру. Але головна причина оцих пороків і того, що вся головка стала м'якше, і так далі, і тому подібне. Голова, головна причина криється в розсолі. Почуйте мене, будь ласочка. Дивіться, що таке розм'якчився сир? От бува таке, да, кажуть, попливла головка, там розквасився повністю, да? Це відбувається за счет того, що сир дуже багато поглощає з розсолу в себе води. Знову ж таки, чим довше він храниться, отакий розм'якчений сир, тим усугубляється його стан, розумієте? Він все більше і більше розм'якчається. В ітогі він може зробитися похожим на, не на сир, а на таку, знаєте, я б сказала, як густа, е, як слізь. Слізь. Як, як соплі таке, понимаєте? В'язка, тянуча маса така. Е, це тому, що там уже повним ходом працюють і пліснява, і дріжджі оці грибкові, все, що хочеш. І колір він змінить, такий сир, і запах змінить, все змінить. Звісно ж, вживати такий сир не можна. А от якщо розібратися, чому так відбувається? Чому сир розкис, чому він розмилився, чому зробився м'яким, чому в ньому стало багато дирочок, чому він вздувся, прогірк там і так далі, і тому подібне. По-перше, ви всі повинні розуміти, що якби була нормальна, нормальний рівень кислотності, то сир би б не розкис. Просто-напросто. Таке бува, ну це дуже-дуже рідко, і то це, ну, можливо, верхній оцей бепшар на сирові замилився, розумієте? А раз так відбулося, значить кислотність порушена в самому сирі, розумієте? А чого може бути кислотність в самому сирі порушена? Тому що ізначально цей сир не був правильно просолений. А чому він не був правильно просолений? А тому що, якщо в розсолі замала е, кількість солі занижена, то сир просолиться неправильно, він не досолиться. І звідси йдуть всі пороки. От абсолютно звідси. Якщо ви бачите, що у вас щось почалось відбуватися з сирами, з будь-якими, не обов'язково навіть з бринзою, яку ви на зиму хотіли б засолити. Міняйте розсол. Міняйте розсол, варіть новий розсол, е, сіль по нормі, да, на літру води двісті п'ятдесят грамів. Уровень P H також повинен бути, ну, кислотність, простими словами. Для чого дається оцет в розсол? Оце ж для того він і дається. Це, ну, можна сказати так, іскусственно, ми з вами пищевою оцею кислотою, да, в нашому розсолі піднімаємо цю P H. Розумієте? Це ж не просто так придумав хтось налити уксусу в розсол. Це все виміряно, що на чотири літри розсолу потрібна саме така кількість оцту дев'ятивідсоткового, да? Щоб P H в розсолі приблизно було десь чотири і п'ять — чотири і шість. І якби це читали, якби цікавилися, ну, ви б це знали. І те ж саме стосується і хлористого кальцію. Для чого хлористий кальцій в розсолі? Для того, щоб добре бралася скоринка на головки, на будь-якій, не обов'язково на бринзі. Це стосується і качоти, і сулугуні, і все, щоб ви не солили в ньому, розумієте?
А виходить, що якщо е, сир, та ще й раптом він не набрав свою кислотність, е, знову ж таки по вашій вині, він не набере її за рахунок, е, ну, коротше, простими словами, якщо ви дуже крупно порізали зерно, е, почали вимішувати, воно округлилося, в ньому залишилось дуже багато вологи. Ви його спресували в головку сира і що? І ждем неприємностей. Чому? Тому що в вашому зерні залишилося дуже багато вологи. Розумієте? Все, цей сир теж піде як брак. Він не буде нормально не лежати нічого. І коли ви такий сир помістите в розсол, естественно, ну, коротше кажучи, простими словами, в таких сирах розпочинається процес розпаду білків. Все. А коли починає розпадатися білок, то сир е, з розсола воду в себе поглоща. Не сіль, а воду. Розумієте? І тоді він розпливається ото весь і стає такий, як слізь, як однородна маса якась така. Так що солити на зиму сири в розсолі можна і нужно. Мона і нуна. Але розсол повинен бути правильний. чотири літри води, кілограм солі, п'ять мілілітрів хлористого кальцію, да, кальція хлорид, п'ять мілілітрів чайна ложка дев'ятивідсоткового оцту. Сир повинен бути холодний, а не щойно зварений. Температура розсолу і сиру повинна бути однакова, ну плюс-мінус. От я зараз, наприклад, сулугуні, да, вкинула в розсол, в який був в холодильнику, казалось би. Но коли я порізала сулугуні на паличку, я його помістила в ємність з льодяною колодязною водою. Відповідно, сулугуні вже був не теплий. А той сир, який в мене в головках і який не занурювався в воду, як, наприклад, ось, цей сир в розсол не зануриться до завтра. Поки він повністю вихолоне, ніч переночує в холодильнику, і тільки на завтра він піде в розсіл, щоб вони були однакової температури.
Розумієте? Тобто, оці всі браки, оці всі пороки, на які ви скаржитесь, і які бувають, особливо під час зберігання, да, сирів, це не розсол, ну, в смислі як, це не винуватий сам розсол як такової. Це винуваті ви, тому що були десь допущені помилки. Або при самому виробництві сира, або при виробництві розсолу. Розумієте? Концентрація солі. Десь забули додати оцет або хлористий кальцій, десь забули прибрати в холодильник. Оці всі порушення призводять до порчі ваших сирів. Тому ще раз повторюся, заготовляти на зиму сири можна і нужно. Складаємо їх, можна різати, можна ціляком, якщо невеликі головки. Якщо головками, то складаємо в пластиковий контейнер або в оці відерця пластикові прозорі. Заливаємо розсолом, бажано новим. Новим. Якщо це у відерці, то обов'язково робимо, ну, не гніт, як гніт, але щоб ваша поверхня останньої головки, ви ж будете складати, да, головки, щоб поверхня головки не була зовні. Чим-небудь потрібно притопити. Там уже орієнтуйтесь по тому, в чому ви це будете робити і як це краще зробити. Е, відповідно, якщо в банку, то тут тільки різати шматками. Бо в банку головку ви ну ніяк не запхнете, а потім не витягнете. Сир поскладали, напередодні зварили новий розсіл, чистий, прозорий. Не забули додати хлористий і оцет. Залили оцим розсолом, прикрили верх, ще раз повторююсь, і винесли в погріб. Все. Елементарно. Я минулого року вже про це розповідала. Може, не так детально, може, більш бігло, я би сказала, але ну, кажу так, як воно є. Відео було ще минулого року, коли була угроза того, що, загроза, вибачте, того, що нам будуть взимку вимикати світло, і багато хто бідкався, як зберігати ті сири. Я розповідала, що можна зберігати в соляному розчині.
Тому, кому це цікава тема, будь ласка, беріть на карандаш, варіть, запасайтеся. Стосовно вимочувань не знаю. У мене такого досвіду немає і ні від кого я не чула, щоб його вимочували. Як він буде в вимоченому вигляді? Без поняття. Ось і все. Тому соліть, варіть, насолоджуйтесь взимку сиром, особливо, якщо ви полюбляєте м'які сири. Тому що коли молочка не буде, його не звариш. А так можна заготовити, і буде вам і хачапурі взимку, і все, що завгодно.